Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи є для вас важливою робота охорони на заході, де багато людей?
Добре. Сто відсотків є.
Так, чудово. Чи почуваєте ви себе в безпеці на цьому заході?
Поки що так.
Так, чудово. Чи звертались взагалі на роботу охорони?
А, ну, при вході достатньо ретельно перевірили кармани, речі, тому нормально.
Так, чудово. Форс-мажорів ніяких не виникло у вас?
Поки що ще ні, так.
Так, все чудово. Тоді бажаю вам гарного вечора і до побачення.
Вони так гарно працюють, гарно все свою роботу робили, показали, куди зайти, що, де, і білети тільки тих, у кого соответствують ці білети. Дуже добре.
Так, чудово. Я дуже рада. Загалом звертали на роботу охорони на цьому заході, так?
Ну, я пройшлась, я лю- доросла людина, маю дітей, відповідаю за це, тому я звернула увагу.
Так, чудово. Форс-мажорів ніяких у вас не виникло.
Ніяких не виникло. Мене пропустили прямо аж супер.
Все, я дуже рада, справді.
Дякую. І вам гарного.
Гарного вам вечора, до побачення.